Що до вас же ж там приїжджали ведучі журналісти з марафонів, е, знімали щось, врятували одну жінку. <laughs> Подивіться на цю одну жінку.
А, а можна я скажу секрет, тільки ти нікому не кажи. Вони цю жінку вивезли, а вона на другий день повернулася і живе знову тут.
Ні, ми нікому. Основна причина все-таки, що от люди повертаються, це те, що вони не знають, де їм жити, немає де що. Тому що в адміністрації мені кажуть, ну що ти розказуєш, Аня, в нас от є списки, буклети роз-, роздруковані, будь ласка, чуть ли там не номера їм обіцяють на заході країни, в межах області, все всім донесено, все всім розказано.
Ну, я, можливо, не так розказано, як люди чують, можливо, не знаю, чи їх не влаштовує, але я вам кажу, що люди перше повертаються, бо для, ні, перша причина, чому люди не їдуть, це ні за що жити. Бо якщо ти тут живеш, навіть якщо це маленька пенсія, в тебе тут в селі курка, гуска, город, картопля, цибуля якась своя, ти хоч тут маєш. От. І друге, це нікуди їхати і немає гарантії працевлаштування. Чого у нас, наприклад, ну це вже не секрет, ми про це і знімали, і говорили, чого у нас, наприклад, деякі мами сьогодні на роботу ходять з дітьми. Бо вони працюють, і куди ти поїдеш, і чи ти знайдеш цю роботу, таку, як ти тут працюєш, в адміністрації, в міській раді, в лікарні. Якщо виїдуть всі наші мами, які з дітьми в лікарні працюють, лікарню треба закривати, бо ну хто буде працювати? І ця тема дуже болюча і для громади, і для людей, бо дійсно ну, життя людини найвища цінність, і ми, знову ж таки, ми живемо кожну хвилину, ми не знаємо, що у нас тут може бути. Тривоги на нас не діють, бо ну, яка тривога, коли тут сім кілометрів летить три секунди. Тому, знову ж таки, недостатня комунікація з людьми з одного боку, з іншого людям дають можливість трошки, ну, я так скажу, спекулювати на темі допомоги, евакуаційної допомоги. У нас міський голова колись розсердився, так нам взагалі сказав, це якийсь евакуаційний туризм, коли люди їдуть, отримують кошти, записуються, що вони евакуйовані, і приїжджають назад, живуть у Білопіллі. Ну, це не тільки Білопіллі, це по інших територіях теж, бо а, не знають, куди їхати, б, нема за що їхати. За ті десять тисяч разової допомоги це, це ні про що.